Котики-моркотики, вітаю! І сьогодні я хочу показати вам новиночку від Glambee, а саме бальзам-тінт, і також показати те, що я купила в Єві на вихідних із акцією мінус п'ятдесят відсотків. Це в нас пудра, палетка хайлайтерів і коричнева туш. Якщо ви слідкуєте за мною в інстаграмі, в тіктоці, то ви точно знали про цю акцію, що вона буде йти в Єві три дні, і на весь асортимент Glambee мінус п'ятдесят відсотків знижки. Я спочатку така подумала, що ні, мені там взагалі нічого не треба, потім мені точно потрібен був цей тінт, бо він мені був сподобався, але я щось так дивилася на нього в магазині, коли він тільки з'явився, просто в Тік ток його запостила і в Інстаграм. Але, думаю, купувати поки не буду, почекаю якусь акцію. І ви знаєте, ось це моє чуття, я відчуваю себе екстра сексом. Ось це чуття мене не підвело, бо реально з'явилася ця знижечка. Я така щаслива, що я купила його не за сто гривень, а за п'ятдесят, що просто радощів немає меж. І також я тоді одразу купила була і туш спробувати, бачила її у своєї подруги і така, чому б мені не купити і не спробувати. Але в останній день акції я вирішила, а саме вчора, що мені потрібно піти і ще щось купити. Тому я ще купила пудру і ще купила хайлайтери. Це вже якась б'юті-залежність, і мене просто потрібно лікувати. Але поки ми мене ще не лікуємо, подивимося, що я там накупила і чи це мені сподобалося, чи ні. Також з вами робимо традиційний кофт. Сьогодні це в мене чайочок, і я вже почала до чаю додавати якісь цитрусові. Тому не забувайте про те, що в нас на вулиці холодна погода. Нам із вами хворіти взагалі не можна, тому в чаї додаємо грейпфрути, апельсини, лимони, тільки щоб наш імунітет закріплювався і смачненькі чаї з нам виходили. Після того, як ти до трьох ночі дивилася серіал, це саме те, що треба. Але я нарешті хоча б додивилася серіал. Поки я тут закріплюю волосся, розповім про свою нову проблему. Мене так обкидало, що це просто капець. Я не знаю від чого, можливо, що я вчора готувала сінабони і трохи їх переїла, і від них мене обкидало, але не думаю. Але такі прищики прям з'явилися. В догляді нічого нового, а від чого це може бути, я не знаю. Але нічого, хоча сьогодні і така місіс Прищик, але це не завадить нам гарненько подивитися, що там цікавого у нас є від Glambee. Наношу тональний, змішую, як і в минулому відео, Smart Skin, свій від Ламель і колаген. Для мене це поки ідеальне поєднання, але до мене почало тільки що доходити, що, можливо, мене обсипає на колаген. Хм. Якщо ще раз з'являються такі прищики, то, мабуть, точно на колаген, бо із нового я додала тільки оцей колаген. Зараза, ти мені вже не подобаєшся апріорі. Ви пам'ятаєте, що я взагалі не фанатка Glambee, але що зі мною сталося, що я це все накупувала, я просто не знаю. Воно мене вабило, воно мене манило, і я нічого не могла з собою зробити. Я прийшла в той магазин, а на мене дивляться ті всі штуки, стенд від Glambee, і все мені підморгує, знаєте, так, візьми мене, візьми мене. А я ж така, ні, нічого брати не буду, я, я взагалі-то економлю. А воно все таке, знаєте, мені аж в корзинку ось так до рук кидається, тільки візьми нас, візьми нас. Я така, ні-ні-ні-ні-ні.
В результаті щось та й вкинулося. Поки я тут намагаюся замаскувати свою безсонну ніч, можете написати, чи взагалі ви щось купили на цій акції, чи встигли ви щось купити, чи ні. Якщо так, що купили, діліться своїми враженнями. Дуже цікаво буде почитати і скласти собі ще списочок того, що потрібно купити від Glambee. І нанесу кремові рум'яна від Ламель. Не знаю, як припинити ними користуватися, але я постійно хочу робити макіяж тільки із ними. У мене є кремові рум'яна від Glambee, вони мені взагалі не подобаються. Вони рвуть мою шкіру. А ось ці від Ламель, я їх обожнюю. Ніжні, як суфле, їх легко тушувати, що мене найбільше, мабуть, вражає. Бо якщо я поставлю собі якусь пляму рум'янами, то все, в мене, знаєте, настрій пропаде на весь день. Якщо рум'яна нанесуться добре, це означає, що настрій протягом дня буде також чудовим. Хочеться сьогодні щось більше рум'ян, бути такою рум'яною-рум'яною. Також хочу вам похизуватися, трохи поділитися своєю приємною новиною. У мене в цьому році був такий пунктик десять тисяч підписників в Інстаграмі. Не знаю чому, але це, знаєте, була така моя мета, яку я хотіла виконати. Тепер в мене в Тіктоці вже дванадцять тисяч підписників, рік ще не закінчився, я задоволена просто як якийсь слоник, і тому мені надзвичайно цікаво дізнатися, звідки ви дізналися про мій канал. Можливо, це просто рекомендації в Ютубі, я вам там десь потрапила, або ж ви перейшли на мене із Тіктоку, взагалі звідки ви дізналися про мій канал. Буде цікаво про це почитати, а я поки що дотушую ці рум'яна. Рум'яна розташовані, і час нарешті переходити до моїх покупок. Перше, що нам із вами знадобиться, це пудра. Пудра від Glambee Bye Bye Oil Mist and Soft Pressed Powder. Не знаю чому, але вона мене привабила, мабуть, із цією своєю пипдичкою. Не знаю, навіщо він, можливо, кудись вішати з собою на ключі, щоб було зручно брати. Але якщо я думаю, я таке кину в свою сумку, а в мене там ось таке твориться, то вона дуже швидко розіб'ється. Але прикольно, вигадали, мені подобається. Вона в нас відкривається із вами, всередині в нас є люстерко. Ми її відкриваємо, бачимо перед собою люстерко і саму пудру. І також, якщо ми піднімемо цей рефіл, то на нас ще чекає із вами такий гарненький спонжик, який можна свій пальчик, в який можна так свій пальчик просунути і собі так ти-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 ти. Мені подобається її пакування, воно надзвичайно миле, і навіть мені, людині, якій вже двадцять один, подобається мати такі речі у себе в косметичці, бо це гарно виглядає. Ану. А, ой, ой, ой. Думаю, чого рефіл не хоче падати? А проблема в тому, що я його просто якось затиснула. Звісно, він не хоче падати. Зараз би ще пудру розбити. Коли я її вперше відкрила, я така: о боже, яке жахливе дзеркало, що з тобою не так? Чому воно таке жахливе? Виявилося, що там просто була захисна плівка, яку важко було якось побачити, але я так гарненько пальчиком поцарапала, подряпала. У мене тон нуль перший, і купувала я її зі знижкою за щось п'ятдесят-п'ятдесят п'ять гривень, щось таке.
Я взагалі ніколи в житті такою пуховкою нічого собі не робила. Я завжди припудрююся саме таким пензликом, щоб він був широкий, пухнастий. Але цією штучкою непогано так все прибиває, якщо ви хочете гарно прибрати блиск. Я взяла сьогодні саме колаген і саме Smart Skin, тому що це такі тональні в моїй косметичці, які мають найбільш живий натуральний фініш, і вони сяють, реально сяють, цей трохи блиск, іноді навіть зажирний він є. І мені було цікаво подивитися, як ця пудра буде працювати із цими тональними, і працює вона класно. Блиску немає, ніякої сухості вона мені не підкреслює поки що, і гарненько виглядає. Єдине, що мені не зовсім зручно цією штукою все-таки наносити, і мені звичайніше взяти якийсь пухнастий пензличок і цим пухнастим пензликом уже нанести. У мене є таке, що після деяких пудр в мене починає чухатися обличчя. З цією пудрою такого немає. Вона не смердить, хоча я звикла до того, що в Glambee смердить усе, але ні, тут, на щастя, нічого не смердить і гарненько лягає на шкіру. Я вчора з нею вже походила і можу сказати, що вона нормально носиться. Вона не прям не засушує мою шкіру. От знаєте, я в пудрах боюсь те, що вони засушують. І пудри я використовую в основному лише на відео. Але це така непогана робоча пудра, особливо якщо взяти її за п'ятдесят п'ять гривень, то це просто відвал усіх місць. На перше враження це класна пудра, але подивимося, можливо, тижні через два-три буду записувати якесь відео, де також використаю цю пудру і зроблю вже вам таке фінальне своє враження, фінальний вердикт щодо цієї пудри. Наступна штука, яка мене підкорила, яка просто розірвала моє серце, це палетка хайлайтерів від Glambee. Я їх часто бачила в Тіктоці, що там їх рекомендували, якось нахвалювали, але коли я заходила в Єву, я робила ці свочі, вона взагалі була ніяка. Ти дивишся на цей хайлайтер, це наче якась така пудра, якийсь трошки блиск. Все. Коли ви робили свочі, передавали на руку, там сюди, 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 ефекту майже не було. Але я вирішила довіритися Тіктоку, я вирішила її купити, і це, це просто, я не знаю, це найкращий хайлайтер в моєму житті. Коли ми відкриваємо палетку, в нас є дзеркальце, але воно не сильно велике, і три рефіла. Також тут є щось таке, типу як листочок, який нам щось допомагає, мабуть, щоб дзеркало це не бруднилося. І можемо побачити три рефільчика. Щось таке срібно-морозне, рожеве і золоте. Як вони гарно виглядають на шкірі. Як вони гарно виглядають на шкірі. Коли так на руку їх переносити, вони мені не сильно якось подобаються, але коли їх нанести на шкіру, це сяйво з космосу. Якщо ви сяйво з космосу не любите і вам потрібен якийсь природній, натуральний хайлайтер, це не вам. Але якщо ви, як і я, сорока білобока, якій потрібно блистіти, яку має бачити просто весь світ, тоді ці хайлайтери для вас. Я їх купила зі знижкою за сімдесят п'ять гривень.
Я не пошкодувала. Я б навіть аби знала, що ця палетка буде так гарно виглядати, я б її купила за повну вартість. Це просто, це розрив усіх місць. Усіх. Беру пухнастий пензлик і наношу. На одну щічку хочу нанести, мабуть, ось цей морозний такий. Я ледь-ледь доторкаюся пензликом, я починаю їх наносити, і в мене вже одразу смуга, просто велика смуга. Це не виглядає як натуральний хайлайтер. Ні, це хайлайтер, який реально хайлайтер, який буде вам все відбивати, але при цьому він так гарно виглядає, я не можу. Якщо у вас тут є якісь прищики, їх буде помітно. От у мене є прищики, і мені їх помітно. Я думаю, багатьом їх буде помітно, але це гарно. Я не знаю, мені таке сяйво настільки подобається, що мені навіть на ті прищики якось байдуже. На цю щічку наношу рожевий хайлайтер, і рожевий він виглядає більш мені природніше здається, тому що ось цей морозний він не такий природній, а рожевий більш природніший. Але все одно, якщо ви більш за таку натуральність, якщо ви хочете, щоб не було помітно цих штук на вашому обличчі, як такий природній блиск, природній сяйво, то це не сюди, це не ця палетка, точно ні. І також ще трохи додам цього золотистого і сюди, і сюди. Так вам тут трохи покручуся, можливо, щоб на камері вловилося, як це все виглядає діло. Але це гарно, це реально гарно. Якщо ви любите так сяяти, то так, можна взяти, можна реально взяти. Багато дівчат просто пензликом в один рефіл, в другий, третій, так між собою змішує ці кольори і потім також наносить. І кажуть, що також буде гарний ефект. Перевіримо тут якось ще до хайлайтеримо. І реально, якщо змішуються три, якщо змішуються три, то то взагалі не в космос, в галактику туди, всесвіт, за межі вимірів кудись буде видно вас. От якщо існують якісь поза тамтешні світи, от там вас буде видно. Трохи на носик і трохи залишки на повіки завжди я додаю. Хочу оформити брови і покажу вам те, що вже показувала, це олівчик від Glambee, і тоді я вам його плюс-мінус так радила купувати. В мене нуль перший відтінок, він у нас товстенький, це не мікроолівчик, це не щось таке манюсіньке, що буде вам там провальовувати всі волосинки, ні, це щось товстіше. І ребром можна промалювати свої маленькі волосюлі, волосню цю всю, а якщо повним заповнювати, то це більше тоді буде як така помадка, якою можна швидко підкоригувати ваші брови. Але я декілька разів нею користувалася, ну як декілька, можливо, разів десять. І потім просто якось відклала, тому що хотіла дозакінчити свій від Eveline. І ось нещодавно я її взяла і розумію, що він немов трохи почав засихати, цей олівчик, ставати твердішим. Не знаю, чому це стається, але якщо ви його купуєте, то просто ним постійно користуйтеся, бо може бути таке, що він гарно підсохне, і потім ним буде важко вже щось малювати і робити. Купили, одразу починайте користуватися. У моєму випадку головне це все гарно розташувати, тому що в мене трохи темніший відтінок, ніж мені потрібен. нуль перший точно не для таких білявочок, як я.
Там є такі і спокійніші відтінки, але я вирішила, знаєте, так по повній уже. А ще я ніяк не можу сама вищипати свої брови, мені себе просто шкода, в мене вже тут все заросло, як я не знаю що. Якщо Катю дивишся це відео, Катя — це майстриня, в якої я роблю брівки, то я вже скоро до тебе піду, чесно, чесно. Я налаштуюся на цю біль, я налаштуюся отак раз зробити і забути, щоб брови були гарні. Я прийду, скоро прийду, чесно. Але ця щіточка для брів в цьому олівчику мені взагалі не подобається, мені з нею незручно. Від Eveline подобається в рази більше. Такі в мене сьогодні темненькі соколи, але нічого. І переходимо до наших прекрасних оченят. І сьогодні я також хочу зробити щось надзвичайно легеньке. У мене останнім часом немає бажання там щось вимальовувати туди-сюди. Мені хочеться щось легеньке, простеньке, зробила і побігла. Побігла там працювати, побігла гуляти і ще кудись. Для цього я використовую кремові тіні від Glambee. Я не знаю, якщо ви ще не купили кремові тіні від Glambee, чому ви тянете? Якщо їхні сяючі такі тіні кремові мені так якось не сильно, хоча я хочу їх взяти спробувати, то матові це просто, це капець, це так гарно, це так легко тушувати і з ними працювати, що якщо ви ще не купували ці матові кремові тіні, то беріть. Вони коштують п'ятдесят гривень зі знижкою, але ця знижка, я бачила, ще була до цих мінус п'ятдесят відсотків, тому я думаю, що зараз можна взяти їх за такою ціною. У мене нуль перший відтінок, нуль перший він більш такий рожевий, тепленький, і такі кольори мені подобаються. От осінь, на осінь це прекрасно. Там є і такі темніші, більш до коричневого, більш до кольору скульптора, але якось не сильно я таке люблю. Мені от таке щось рожевеньке, бліденьке. Каже людина, яка постійно робить щось яскраве і кольорове, але інколи на такі штуки мене також тягне. І я обожнюю легенько нанести ці кремові тіні, вгору додати якусь блистючку і все. І для мене це найкращий макіяж. І поки ще ці тіні до кінця так не застигли, додаємо хайлайтер. Для того, щоб не вигадувати велосипед, беру цю палетку хайлайтерів, беру ось цей, певно, що золотистий відтіночок і починаю наносити на всю повіку, поки це все ще не застигло. Боже, як воно гарно, як воно гарно, як воно гарно. Це кайф, котики, це просто кайф. І такий макіяж очей ми можемо зробити за дві хвилини. Дві, дві хвилини. Ближче до внутрішнього кутика додаю рожевий. І у внутрішній кутик, і трохи на частинку нижнього повіка додаю цей срібний, срібно-морозний. Я сяю і я блистю. Дівчатка, хлопчики, це, це Unreal. Від такої краси, аж, знаєте, в горлі пересохло, капець. Моя нова знахідка, моя нова любов, туш від Glambee в коричневому відтінку. Я її купила зі знижкою за сорок три гривні, множимо на два, і це її реальна ціна. Коричнева туш для вій, яка змивається панчохами. Панчохами. Я шукала, я шукала туш для вій, яка буде змиватися панчохами. Я хотіла, щоб це була коричнева туш.
Я коли купувала цю коричневу, я її купувала просто як коричневу туш, щоб протестувати, подивитися, пофукати, яка вона погана. І в той момент я навіть не знала, що вона змивається теплою водою і буде змиватися цими панчохами. Але коли я її вперше нанесла, коли я ввечері її змивала, це, це просто щось, це щось. Ця туш не зробить вам дива, вона вам не збільшить війки, вона не зробить їм мега об'єм. Це більше туш про натуральність. Робить такі натуральні війки, трохи їх підфарбовує, але не занадто. При цьому, якщо буде дощ, якщо буде так сніг, я б, мабуть, не хотіла б з нею ходити, бо розумію, що вона триматися не буде. Але якщо плюс-мінус сонячна погода, якщо мені потрібно десь бути в приміщенні, то краще я буду використовувати цю туш. Вона має таку силіконову щіточку, доволі широку, але нею зручно працювати. І ви можете побачити, як виглядає око із тушшю і як воно буде виглядати без. Навіть незважаючи на те, що це більш така природня туш, вона не сильно вам буде щось там збільшувати, але все одно оченятко робиться більше і виглядає воно, як на мене, трохи гарніше. Як я її взагалі змиваю, це я, наприклад, іду купатися, і в ванні я можу так просто набирати в долоньки водички, так трохи змочувати, і отак легесенько проводити по оченятам. Може ще трошки так водички нальопати і намагатися обережно зняти це все із моїх війок. При цьому у вас може випасти одна-дві ваші, не хвилюйтеся. Якщо у вас випала одна-дві, це нормально, тому що наші вії, вони випадають, це нормально. Головне, щоб вам при цьому було, не було дискомфортно, щоб воно вам не боліло. Бо якщо воно у вас масово почнуть війки випадати, то то вже щось, мабуть, ненормальне. Але якщо у вас одна-дві буде, то це норма, бо в нас волосся випадають, війки випадають, брови випадають, це нормально. Перші рази, якщо до цього ви не користувалися такими тушами, які змиваються як панчохи, може бути трохи дивно, дискомфортно, що у вас якісь монстрики ці з'являються, таке, наче щупальця якихось динозавриків. Але потім ви до цього звикаєте і вже просто вам стає від цього смішно і класно. Ця туш, вона така, знаєте, трохи рідка, тому їй потрібен трохи час, щоб застигнути. Це десь годинки, годинки, <laughs> хвилинки дві-три. Якщо ви так нафарбували, одразу хочете якийсь гольф натягнути чи светр, який може на ваші війки потрапити, то краще якось так від вашого обличчя це все відтягувати, бо може не дозасохнути ця туш і у вас просто буде все коричневе. Тому якщо одразу нафарбувалися, біжите одягатися, якось так акуратно, дуже обережно намагайтеся вдягнути для того, щоб віки вони там ще собі досихали. Але проходить хвилинки дві-три, все, з ними вже все нормально, все в порядку. Протягом дня вона в мене не осипається, мені з нею комфортно ходити, оченятка не печуть і мені подобається, як вона виглядає. На літо це взагалі буде ідеальна туш, на теплу пору року ідеальна туш, а от взимку, в таку холодну пору року буду дивитися, і чи я її фарбуватиму, чи ні, буде залежати від того, чи там на дворі волого, чи ні, дощик іде, немає, сніг є, немає.
Якось уже буду варіювати своє нанесення. Але я щаслива. Це взагалі, мабуть, вперше, коли від Glambee я щаслива. Все, що я купила, я просто втрапила в це яблучко. Мені все сподобалося. І щодо яблучка, показую вам новинку від Glambee, тінт, який з'явився тиждень тому. Є взагалі три смаки. В мене із яблучком є ще полуниця і є ще вишня. Крім смаків і запахів, вони ще будуть відрізнятися своїм кольором. Але ці запахи — це просто щось вау. У мене з яблучком, мені сподобалися там всі, але з яблуком, мабуть, підкорив мене найбільше. Щось таке солодке, приємне, якийсь такий запах дитинства, і мені хочеться ним користуватися. Це більш такий рожевий тінт, також, якщо брати полуницю, він буде більш червоний, вишня більш вишневий. Я думаю, це логічно. Але чому яблуко рожеве, я не знаю. Вони коштують сто гривень, але я їх купила зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків, і я їх купила за п'ятдесят гривень. За п'ятдесят гривень це прекрасний тінт. Чи купила б я його за сто? Думаю, що купила, бо цей тінт мені сподобався. Він наноситься на ваші вуста комфортно. Це як таке масло, яке ви наносите, але воно не зажирне, просто така текстура, вона ідеальна. І що мені ще сподобалося в цьому тінтові, це те, що тут всередині є дзеркало. Скажіть, будь ласка, ви багато знаєте штук для вуст, де всередині є дзеркало? Дзеркало. І це дзеркало в нас так виглядає. Так, воно маленьке, але воно таке потрібне інколи. І наносимо цей тінт. Наноситься легко, проблем немає. Пахне просто. Я хочу це з'їсти, але ми це їсти не будемо. І цей тінт на ваших вустах залишатиметься довго. Я можу його зранку нанести, і в кінці дня я ще буду бачити трохи цього рожевого. Звісно, коли ви будете їсти, коли ви будете щось пити, відтінок буде зменшуватися. Ну, це нормально. Але навіть під кінець дня трохи ось такого рожевого у вас ще може залишитися. Тут стирчить пивдик, і якщо зараз наносити комфортно, то коли він уже буде там підзакінчуватися, у нас стане така рівна пласка поверхня, то, звісно, тоді вже потрібно буде, мабуть, наносити якимось пальчиком або пензликом, але для мене це не біда, тому що коли виходить гарненький результат, то мені вже байдуже, як воно там буде наноситися. Хоч рукою, хоч ногою, я все одно його нанесу. Мені подобається цей відтінок, бо мені здається, що такі відтінки рожеві мені личать, як таке рожеве поросятко. Також його можна використовувати ще як рум'яна, але мені як рум'яна чомусь, не знаю, не хочу його використовувати, можливо, колись спробую. Я що, весь цей час говорила, і в мене в зубі було щось чорне? Якщо я подивлюся, коли буду монтувати це відео, що я весь час говорила, і у мене на зубі була якась чорна фігня, я не буду перезаписувати це відео, вибачте, якщо протягом цього відео там була якась чорна незрозуміла штука. Легкий natural макіяж в мене сьогодні вийшов, мені подобається, як це виглядає, мені подобається, як я так трохи блистюнькаю. Якщо подивитися на все, що я вам сьогодні показала від Glambee, пудру більше всього, що б я б рекомендувала взяти, якщо ще з такою низькою ціною, вона навіть так коштує там сто-сто десять гривень. Непогана пудра, мені подобається, як вона матує, і подобається, що немає жодного відчуття сухості. Прибрався блиск, але моя шкіра добре виглядає і поки нічого не сушиться. Нагадаю, що в мене комбі-шкіра. Хайлайтери – це просто розрив усього, це моя знахідка за цей рік, це вже фаворит точно цього року. Мені подобається, як вони сяють, що мене видно далеко, І я давно шукала такі хайлайтери. Тим паче, що в мене не так багато хайлайтерів в колекції. Я думаю, що ця палетка там, де аж три відтінки, вона мені треба, вона мені дуже треба. Туш прикольна, прекрасна, але вона більше на теплу пору року, тоді, коли немає дощу, і тоді, коли немає снігу. Подобається те, що вона знімається панчохами, те, що вона коричнева і не перетяжує наші війки. Вони виглядають плюс-мінус натурально, плюс-мінус natural. І звісно, що тінт для вуст, тінт-бальзам для вуст. О! Не падать. Тінт-бальзам для вуст також сподобався, можу вам рекомендувати. Єдине, що оберіть той відтінок, який вам більше подобається. Такий рожевий, чи більш червоний, чи більш вишневий. Я б ще б хотіла, мабуть, взяти вишневий, тому що... А чому б із полуницею не взяти? Я тепер сиджу і шкодую, що я не взяла інші відтінки, бо я почала уявляти інші відтінки в себе на вустах, і я розумію, що я хочу їх усі. Окей, поки що є рожевий, якщо буде ще якась така знижечка, то я, можливо, придивлюся ще до інших відтіночків. І також я вам показала була олівчик від Glambee, такий, що більш такий трикутний, товстенький. Непогано ним працювати, непогано ним малювати бровки. Єдине, що краще купили, починайте використовувати, бо може почати трохи підсихати. Його тут і не так і багато, тут чотири з половиною грами. Якщо порівнювати із моїм улюбленим від Eveline, в якому шість грамів, то це і легше використати і трохи швидше. Єдине, що мені ця щіточка не зовсім зручна, тому якщо у вас є якась інша для брів, яка вам подобається, то краще нею тушувати це все діло і розчесувати ваші брови. Також я не можу вам не похвалитися і не натішитися, що нарешті мені прийшла палетка від бі ейч Cosmetic, в мене діамантова. І скоро ви побачите огляд на неї на каналі, але одразу хочу сказати, що вона крута. Вона мені так сподобалася. Це така пігментація за сто вісімдесят одну гривню, що я вам не можу передати. Якщо хочете швидше побачити огляд на цю крихіточку, то дайте знати у коментарях. Я ж вам дякую за перегляд, бажаю вам найкращого дня, вечора, щоб у вас там не було. Якщо ви дивитеся це ввечері, то солодких вам снів. Якщо дивитеся це зранку, то класного і продуктивного вам дня. Не забувайте донатити на нашу армію, тому що перемога що? Правильно, перемога близько. І класної вам косметики, щоб все, що ви купували, воно вас тішило. Цілую, обожнюю і люблю. І до зустрічі у наступному відео.